Коли у людини спалюється і втрачається совість, тоді вона перестає бути людиною. Вона приймає вже не образ Божий, за яким її створено, а образ звіра, тварини, тому вона й поводиться як тварина. І це не дивно, адже вже з самого дитинства нам прописують еволюцію, що люди – це всього лише тварини, а Бог каже: Святі і праведні, ви сіль і світло для цього світу, спадкоємці вічного життя.
Ви діти мої.
Тому все просто насправді. Ти або звірина, або ти дитина Божа, що живе за Словом Божим. Насправді, навіть генетично людина розташована до молитви. Коли приходить біда, катастрофа, лихо, людина волає:
Богу, допоможи!
Однак, коли все добре, часто немає часу навіть вірити, молитися, вивчати Слово Боже, проповідувати. І така бездіяльність якраз і сприяє поширенню темряви, бо якщо світло не світить, тоді буде темрява. Усе залежить від нас з вами, друзі. Якщо ми діти світла, але даємо місце не світлу, а темряві, тоді ця темрява й приходить. Але навіть маленький запалений сірник здатний зруйнувати всяку темряву. Тому Ісус і каже: так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі справи і прославляли
Отця вашого Небесного. Амінь.